Світло Т В представляє. Літературна хореографічна композиція. Гарна хатка у курчатка. Ролі виконували Артем Гавриш, Злата Гаврилова, Кіра Канципка, Вероніка Білецька, Аліса Праваторова, Іван Юнаш.
Добрий день, дорослі малята! Вітаю вас з великим святом! Великоднє свято відзначає вся країна, наша люба, мила Україна. Розкажу одну вам казку. Ви ж послухайте, будь ласка. Трапилось це навесні, в великодні світлі дні. У маленького курчатка біля кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори. Стало, покрутилося, далі покотилося.
Тільки стане сонечко, миться росою, загляда віконечко, заграва зі мною. Кольоровий сон зника, як птахи співають, і дерева, і ріка новий день зустрічають. Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе кохаю.
В небі сонечко гуляє, сонце землю прикрашає, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку.
От якби Тіка курчатко, корінці мені у хатку.
А стежиночка в'юнка далі й далі утіка, між травицею травою, між зеленою густою.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
От якби Тіка курчатко, корінці мені у хатку.
А в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині.
От якби тікав курчатко, корінь сей мені у хатку.
Ось нарешті і лісок, і зозулін голосок. На галявці, на осонні спілі ягоди червоні.
Помалинку в сад підем, в сад підем, в сад підем, там малинки наберем, наберем, наберем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Ми малинки наберем, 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 пиріжечків напечем, напечем, напечем. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Пиріжечків напечем, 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 всіх сусідів позовем, позовем, позовем.
Світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка. Сонечко світить нам, а в садку стежинка. Ягідка ти смачна, ягідка малинка.
От якби корінь сей мені у хатку.
Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. У коричневій шапчині став на варті при стежині.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов би ходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва.
От якби
Тітка курчатко.
корінь сей мені у хатку.
Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Розмалюю писанку, розмалюю, рівнену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Тут прокинулось курчатко, вийшло, глядь,
Осе та хатка.
засміялося.
Чудова.
Вже не біла, кольорова.
Ми малюєм на вікні світ такий же, як і наш. Ми малюєм на вікні акварелі і гуаш. Фарби світлі ми візьмем, сірий колір зафарбуєм і країну сонячну без печалі намалюєм.
Якщо до вподоби казка, лайкніть ви мені, будь ласка. До побачення, малята! Зустрічі нової буду чекати.